Ножі, вони болять народові, як рани.
Шевченків біль, він проти
Тарас не впав з небес, а духом зріс над світом. Поет, немов до заспіву.
Має такий день, 9 березня, день народження великого сина, пророка, Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Вітаємо вас, дорогі калушани! Нині, в день 200-ліття від дня народження світоча української нації Тараса Шевченка, його сонце зазирає нам у вічі, як ще ніколи. Волею історії він, ототожений з Україною, і разом з буттям рідної держави продовжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові болі та думи.
ворожою кров'ю. Ми кайдани розірвали, та їх треба зняти. Але й
Громада. Вшановуємо нині 200-ту річницю дня народження нашого пророка Тараса Шевченка. Маю честь виступати від штабу національного спротиву. Всі тут присутні біографію Шевченка знають, твори його виконують краще, ніж я це зроблю. Я спробую кількома словами просто сказати про нас, про українців в Україні і не в Україні сущих у наш час. 5 березня в Києві в Верховній Раді відбулися парламентські слухання про Шевченка. І там були сказані слова: «Не віддавайте Шевченка минулому, не віддавайте Шевченка історії. Шевченко – це є сучасність, і Шевченко – це є майбутнє». Більше того, без Шевченка в майбутньому ми можемо збитися взагалі на манівці і не мати тої перспективи, яка відкривається зараз. А зараз час дуже великий і дуже тривожний. І ніби про нього колись писав Шевченко: і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Усміхнімося ж нашими серцями, бо ми нині творимо цю історію, про яку писав Шевченко. І ця історія буде оптимістичною, бо разом з Шевченком ми одержали шанс і перспективу. А Шевченко, він появився в часи, коли Україна була майже вмерла. Він появився із найбільш споплюжених, закріпачених верств нашого народу. І тільки Боже провидіння могло поставити таку печать генія І це дало таке піднесення духу, українського духу, що фактично наша нація воскресла із мертвих після нього. І Шевченко – це поєднання східної і західної вітки нашого народу. По батькові Шевченко Грушівський, козацького роду. Мати Катерина Бойко – це безумовно із галичан. І це також грало і грає далі роль у нашому поступі, в нашому розвитку нашого народу. Він своїм словом підняв наш народ. Він випередив свою епоху на одно, а може й на два покоління. І він про це також писав, що ось уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. І скільки з того часу, за тих 200 років, скільки раз нам зашивали рота, і навіть недавно минулі часи, а дехто, можливо, й дотепер тримає рота зашитого, як би чогось не сталося. Але не станеться, бо Україна є. І лише через два покоління після Шевченка появилось братство тарасівців, появилися збройні формування, січові стрільці, вояки Української Народної Республіки, повстанці Східної України, Українська повстанська армія, шестидесятники та інші борці за волю України. І фактично ціле ХХ століття і початок ХХІ-го Україна безперервно веде боротьбу за свою державну незалежність, за своє існування як нація. Але цим героям, ці герої і ці письменники, і ці творці, такі як Іван Франко, Леся Українка, Степан Бандера, Роман Шухевич та багато інших, в тому числі і наша Небесна Сотня, вони з'явилися саме з духу Шевченка, і тому ця боротьба не пропала, і вона продовжується до сьогоднішнього часу. Продовжується на всіх майданах, не тільки в Києві, продовжується на Перекопі, продовжується на східних теренах України і продовжується під прапором України і під словом Шевченка. Ми, калушани, можемо гордитися, що і ми внесли в цей опір нашого народу свою лепту. Наприклад, в Сімферополі, в парку Шевченка, стоїть пам'ятник Шевченка, подарований калуською громадою. Ми можемо по-різному відноситися до різних персонажів, але саме калушани під керівництвом тодішнього мера міста Романа Сушка встановили цей пам'ятник, який є джерелом українського опору у Криму. І є пам'ятник на Донбасі, якому в селі Новосьолово, який також служить консолідації всіх українців зі сходу до заходу.
І знову ж таки Шевченко про теперішню московську агресію, про новітнього царя Путіна, що на край світу заглядає, чи нема країни, щоб якось загарбати з собою взяти у домовину. Не вийшло тоді у Ніколая І, не вийде і в теперішніх московських загарбників, бо Росія пішла не тільки проти України, практично пішла проти цілого світу, бо всі знають, що Путін не зупиниться на Криму, а за так званим рускоязичним населенням може піти і в Прибалтику, і в решту України, і в Білорусію, і весь світ проти Путіна, проти російського імперіалізму. І Росія не виграє в цьому світі, і Україна дістає таку підтримку, з якою вона дістала цей шанс і цю перспективу стати в число рівних серед рівних народів світу. Не минуло і 3,5 місяців, як розпочалася ця боротьба за європейську Україну. А ми зараз живемо в іншій країні, так ніби минула зовсім епоха пройшла. Так, не всі, коли це починалося, вірили, що щось вийде, що ми зможемо перемогти. І в тому числі і в Києві, і в Калуші дуже хотіли триматися у законодавчому полі, так ніби можна звільнитися з кайданів, не знімаючи їх, не звільнивши з кайданів Януковича, а це можна було зробити тільки таким шляхом, який стався. Не могла би Україна одержати цю перспективу. І вийшло так, що немудрі премудрих одурили. І немудрі нібито українці виявилися мудрішими і перемогли. І хоча зараз у цієї перемоги батьків занадто багато, і дехто з них старається ділити шкуру ще не вбитого ведмедя, бо ще перед нами дуже багато загроз, але гарантією нашого українства і нашої незалежності є майдани. Майдан у Києві, майдани по областях, майдан в Калуші, майдани закордонного українства, які творять ті фронти, що не дозволять, як в 91-му, 2004 році, коли через незгоди всі пропали, самі себе звоювали, злити Майдан. Ми не дозволимо це зробити. І хоча перехідний період, і хоча в цю тривожну ситуацію, можливо, треба підтримати і не критикувати наших урядовців, але все-таки слід сказати, що і занадто скоро випустили тих Януковичів, які написали листи про закликання російських військ на Україну.
І кадрові, інші позиції є абсолютно незрозумілими в багатьох випадках. Але майдани, в тому числі і Франківський, і Калуський, не дозволять зараз піти на манівці, не дозволять порушити заповітів Шевченка. Ми їх виконаємо. І Україна буде тою українською, європейською, за яку боролися мільйони українців і віддали своє життя. І на завершення вояки Української Небесної Сотні, в тому числі і наш земляк Ігор Дмитрів. Ми виконаємо заповіти Шевченка. Ми знаємо, надіємося і віримо, що на землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Але для цього треба йти за Шевченком. Борімося, поборемо! Слава Тарасові Шевченку! Слава Україні!
Братерства.
Тарас Шевченко – це великий кобзар. Кожен його рядок пройнятий уболіванням за долю рідної землі. Шевченко – це нас.
Згадав, що значить буде перший.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дорога калуська родина! Сьогодні, у цю першу неділю Великого посту, той благодатний час покаяння християнських душ, ми зібралися тут, у Калуші, біля пам'ятника Мойсея України, великого пророка і поборника добра і правди над злом і неправдою Тараса Григоровича Шевченка. По храмах Божих служилися святі божественні літургії за вірних, За український майдан, за наших братів і сестер, за тверезе життя наших українців. І сьогодні ми хочемо звернутися з молитвою до Бога, щоби Господня десниця ніколи не опускала український нарід і нашу милу любу Україну, щоби цариця України і цариця наших зелених Карпат, Пресвята Богородиця, завжди покривала нас усіх своїм чесним омофором. Вона оспівана у церковних піснях словами, що ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла чи у горю, чи в недолі мати земного життя. І сьогодні я, як священник, хотів би закликати усіх нас до духовної боротьби за нашу державу, за нашу Україну. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і нарід ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву і повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний наш український нарід, поблагослови його справи, примнож славу його перед ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу Україну. Слава Україні!
Ви знаєте, я так не вмію говорити, але я буду говорити по суті. В моїх руках маленька книжечка. Поема Тараса Шевченка «Катерина». І перше, що написано тут, написано на нашій українській мові. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Але друга, така же сама Поема, але на білоруській мові. Кохайтеся, чорнобривки, да не з москалями, москалі, чужі людзі, чинять лиха з вами, жартуючи москаль любить, жартуючи кине, у московщину свою пойдзе, а дівчина гине. Я дозволю собі ще зачитати вам ту ж саму поему на болгарській мові.
На російській мові. Ага.
Любітеся, чорновежді, но не с москаліти, чужди хора те са лошо, верша те с моміти, не шега москаль любі, не шега зарязва, б'яго свою московсько мамота угасла. Ще є одна поема на німецькій мові. Слухайтеся. Sein ihr Lieben wollt ihr Mädchen, liebt kein Soldaten. Der Soldatin ist fremd am Lande, wird auch stets verraten. Der Soldat liebt nur zum Fraße, nicht auf Spraßen stehen. Я не буду більше читати, бо тому що тут ще є і на польській, румунській, словацькій і на угорській мові. Ви вслухалися в самий зміст цієї поеми, а особливо в німецький переклад. І ви тоді зауважите, яка прекрасна наша мова. Мова – це душа кожного з нас. І тоді ми зрозуміємо, наскільки важливе слово в устах поета, пророка і українців. Наскільки яскраво, енергетично наповнено доносить він те, що ми часто пропускаємо в своєму житті як повсякденне буття. Те, що стоїть перед кожним із нас. Я солідарний буду з виступаючим, який сказав, що у Верховній Раді сказали, що Шевченко не минуле, а Шевченко все буде сьогодення. Це наше, без чого ми не можемо бути народом. Це наше, без чого ми не можемо бути нацією, державою. Це наш про той шлях, який ми пройшли і проходимо в ім'я того, щоб дійсно про нас знали В світі, шанували в світі. І не тільки співчували і захищали, але і підносили, любили, шанували те, чим багата наша з вами історія.
Година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Фанта, то козацтво.
Дні перемог і дні поразок, мої тривога, коли в душі пекельний щем.
Сьогодні і завжди з нами буде наш Шевченко, і буде вільна, нероздільна, навіки вічні єдина і соборна Україна.
Дякую.
Що всі ви в мене неземні, а я не встиг вас обійняти.
Миколаївич, Миколаївич, купив уже шоколадки.
Не плач, ріднесенька, не плач, поглянь, вся плач.
А вон там Савка стоїть, а ти казала, що він про. О, Ківочкур стоїть, всі є.
Так, Галина, добрий день.
Рахую, так. Що ви теж були на вічі.
Моя колискова,
Стоїмо напроти концертної зали.
що не побачить більшовик його, своїх дружин, дітей і матерів, та лиш Тарасові слова пророчі
Та. То твоє тета?
І вуйко рядом, який працює на теті Добрий день,
їх прославлятимуть устами.
Добрий день.
Галина. Вітаю вас.
Такою була велика плата.
Бачите, я